27 червня ворог здійснив нещадний обстріл Краматорська. Ракетами окупанти поцілили у місця скупчення людей. На цьому відео перші хвилини удару. Серед поранених зовсім маленька дитина. Станом на 13 годину 28 червня з-під завалів дістали тіла 10 загиблих. Серед них дві дитини 2008 року народження, одна 2011-го. Поранені десятки людей. Під обстріли потрапив волонтер з Нідерландів. Він саме знаходився в кафе, куди прилетіла рашистська ракета.
Мы были в ресторан, мы сидели вместе четвером, Алена, я, Кун и Саша, и мы ничего не слышали, только один очень сильный бум, огонь, дым, люди лежат на пол, люди попробуют уезжать, много кричат. It was very, very heavy, and we are very lucky to be alive. And I'm not sure if everybody survived.
Постраждали і троє громадян Колумбії – депутат Серхіо Харамільо, письменник Ектор Абат і журналістка Каталіна Гомес. Цинізм росіянців не має меж. Допоки на місці удару рятували людей, в телеграм-каналах пропагандистів підло збрехали, що в піцерії саме був корпоратив військових. А тут в одному з пабліків вже зовсім не дивує коментар, який демонструє всю суть прихильників війни.
Говорят, что еще ребенок годовалый погиб. Вопрос: а он в аду будет петь песенку «Батька мой Бандера»?
Кожен такий прояв терору знов і знов доводить і нам, і усьому світу, що Росія заслуговує лише на одне за наслідками усього, що вона наробила: поразку та трибунал, справедливі та законні суди проти усіх російських вбивць і терористів.
Контррозвідка Служби безпеки України по гарячих слідах затримала агента спецслужб РФ, який скоригував російський ракетний удар по Краматорську. За даними слідства, ворожим агентом є мешканець Краматорська, працівник місцевого газотранспортного підприємства. Раніше його дистанційно завербувало російське ГРУ, а під час повномасштабного вторгнення активували і дали завдання.
27 июня 2023 года, находясь на работе, получил звонок от военнослужащего российской армии, находящегося на территории ДНР, где он меня просил снять на видео кафе «Рио», находящееся возле отеля «Краматорск». В 17:00 после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гражданские люди и дети в том числе. Данное видео я отправил.
И поехал домой. Дома из новостей я узнал, что кафе «Рио» было подвергнуто ракетной атаке, где погибло много гражданских людей, женщин и детей. Я отзвонился и сказал, что погибло много гражданских, в том числе дети и женщины.
Запам'ятайте, покарання невідворотне, так само, як неминуче будуть відповідати перед міжнародним трибуналом і організатори воєнних злочинів, представники путінського режиму, заявив голова Служби безпеки України Василь Малюк.